Якщо ви вже п'ятнадцятий раз сідаєте переписувати свої плани по тому, як ви захопите цей світ і почнете робити свою власну діяльність, але ніхіра з цим не робите кожен раз, у мене є для вас крутий, простий механізм, який вам з цим допоможе. Давайте швиденько розберемося, чому ви взагалі застрягаєте в плануванні і не переходите до дій, і як вам взагалі розірвати це порочне коло. Для тих, хто тут вперше, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю вам побудувати успішну власну діяльність, ділюся цим всім безкоштовно на цьому каналі, тому обов'язково підписуйся і постав вподобайку, мені буде приємно, а для вас можливість отримувати цей матеріал набагато швидше. А ми одразу перейдемо до теми сьогоднішнього випуску, тому що я думаю, що кожен з вас так чи інакше купував, заходив в магазин, купував собі класний нотатник, який ви так довго сиділи, обирали. Я так само це дуже люблю, ходити обирати нотатники класні. І ви сідаєте, прописуєте собі якусь стратегію, прописуєте собі якийсь план. Неважливо, чи це стосовно власної діяльності, це просто часто проявляється, чи стосовно ваших загалом бажань, які ви хочете реалізувати. І ви сідаєте собі, прописуєте це, прописуєте, такі класно, все, тепер я начебто готовий, у мене є все, що потрібно. І благополучно ви на це все забиваєте, забуваєте, і через місяць, через два знову відкриваєте, такі, о, прикольно, я ж тут план писав, класно, давай відкриємо, почитаємо, дивимося і такі, ну вже це можна поміняти, вже це можна поміняти і так далі. І це коло повторюється просто постійно. І за рахунок цього ви знаходитеся в такому зламаному циклі, скажімо так, да? Ви генеруєте якусь ідею, ця ідея йде в якийсь аналіз, і ви далі з цього аналізу знову переходите в ідею. І ви просто ходите по цьому колу, не переходячи взагалі до дій. Да? Тобто дії у вас залишаються десь ось тут, і ви в цей цикл взагалі не заходите, або заходите мінімально. І за рахунок цього ваші результати, да, які ви хотіли би отримати, взагалі не працюють, ви взагалі нічого не отримуєте. І ви просто ходите по колу в цьому мислительному процесі. Я думаю, що у кожного з вас це відбувалося, і насправді у мене це так часто відбувається, не буду грішити. І це відео я записую якраз таки через те, що я зациклився ось в цьому циклі стосовно YouTube каналу. От тому ми це відео швиденько записуємо взагалі без задньої думки, без стратегії, без якогось сценарію, просто так, як от одразу думка йде. І кожному клієнту моєму, з яким ми працюємо індивідуально або в групі, хто стикається з такою проблемою, ми проходимо одну і ту саму класну практику, яку кожен з вас може повторити, і ділюся з вами цим абсолютно безкоштовно. Дивіться, наша задача якомога швидше розірвати цей цикл між ідеєю і аналізом. Да? Наша задача сформувати якусь ідею, перейти до дії, отримати якийсь результат і тільки потім перейти до аналізу і потім формувати нову ідею. Як ми з вами можемо це зробити прямо сьогодні? У вас точно є якийсь план, який ви собі прописували. Можливо, це стратегія якась стара, можливо, ви план на тиждень прописували собі, як завгодно. От та думка, яка у вас в голові крутиться вже цілий тиждень, я, у кожного з вас вона є, я точно знаю. Візьміть цю думку, да, ось ця думка ваша, випишіть собі її на листочок. Не треба нічого супер ускладнювати. Просто випишіть її, да? Щоб ви її побачили, а не тримали в голові. Важливий крок, дуже важливий крок. Не тримайте це в голові, не аналізуйте це в голові. Виписали цю думку. Тепер, якщо ця дія, яку ви виписали, да, що вам потрібно зробити, занадто складна, наша задача цю дію подробити на піддії. І от у вас вийде якийсь списочок, скажімо, там, там один, два, три, чотири, п'ять, шість, нехай, шість дій ви виписали. Ось ця одна велика дія складається з шести підкроків. Оберіть будь-який з них, який вам здається зараз найлегшим. І, наприклад, ми взяли ось цей другий крок. Наша задача перейти до реалізації сьогодні. Не завтра, не післязавтра, не в наступному місяці, а прямо сьогодні. І нехай ця реалізація та, принесе вам результат якийсь. І цей результат буде не ідеальний, не такий, як ви собі візуалізували. Нам головне перервати ось цей цикл ідея, аналіз, ідея, аналіз. Ми маємо отримати хоч якесь підтвердження, ми маємо зробити хоч якийсь мінімальний результат для того, щоб ми могли перейти далі. За рахунок цього ми переходимо в адекватний цикл, ось цей, да? Ідея, дія, результат, аналіз. І ми тепер, перейдучи з дії в якийсь результат, можемо робити аналіз, засновуючись на фізичному результаті, який ви отримали, а не на ваших здогадках і не на ваших фантазіях. Це дуже важливий елемент, тому що більшість з вас робить якусь, якісь передбачення, якісь гіпотези постійно, просто на теоретичних знаннях. Ви взагалі не розумієте, як ці теоретичні знання з вами відгукуються, чому вони взагалі працюють, не працюють, як вони функціонують. І наша задача якраз таки собі це показати. Ось прямо сьогодні можете зробити цю просту дію і вже сьогодні почати рухатися до своїх результатів, які ви хочете. До речі, якщо ви хочете будувати загалом власну діяльність, у мене є телеграм-канал, він так само безкоштовний, я в ньому просто ділюся цією всією інформацією набагато швидше, тому що текстом мені набрати легше, ніж записати відео. Тому обов'язково на нього підписуйтеся, посилання на нього є в описі профілю. До речі, там вийшла класна стаття про три ключові системи, які кожен з вас має інтегрувати як у власне життя, так і у власну діяльність. Вони працюють і так, і так, незалежно від того, чи ви працюєте в наймі, чи ви працюєте зараз на себе, чи ви взагалі не працюєте. Це не потребує якихось додаткових вкладень, це просто потрібно інтегрувати прямо сьогодні або хоча б на цьому тижні. Тому обов'язково читайте цю статтю, я посилання так само залишу в описі, щоб ви могли швидше її знайти. А тут на Ютубі обов'язково підписуйтеся і дивіться ось це відео наступним, воно буде класно доповнювати сьогоднішню тему. Ми побачимося з вами вже дуже-дуже скоро.